Протягом минулої доби ворог з артилерії, мінометів, танків та ракетного озброєння обстрілював населені пункти Харківського, Куп'янського та Чугуївського районів.
У Вовчанську Чугуївського району пошкоджено 6 приватних житлових будинків, автомобіль та будівлі цивільного підприємства. Сталися пожежі. У селі Стрілеча Харківського району ворог влучив з танка в багатоквартирний будинок. Знищено квартиру на п'ятому поверсі. Сталася пожежа. Близько 23-ї ворог завдав удару з ЗРК С-300 по селу Малинівка Чугуївського району. Пошкоджено цивільне підприємство. На щастя, без постраждалих.
Рятувальники звітують, за минулу добу здійснено 24 оперативних виїздів.
Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 131 одиницю вибухонебезпечних предметів. 7 червня о 13:45 в полі підірвався на міні пелюстка чоловік 1983 року народження. Подія трапилась неподалік села Гаврилівка Чугуївського району. Із діагнозом ампутація правої стопи він був госпіталізований до лікарні міста Харкова. Звертаємось до всіх з проханням бути максимально обережними та завжди пам'ятати про високу мінну небезпеку. У разі виявлення підозрілого предмета повідомте про знахідку в ДСНС або Нацполіцію за телефонами 101, 102 або 112.
За даними Генштабу ЗСУ, на лінії зіткнення тривають бойові дії. Наші захисники надійно тримають позиції та дають відсіч ворогові. Марія Соловйова та Ігор Мікенін. Новини Харків.